Привіт, мої любі малята! Я дуже рада знову вас усіх бачити. Діти, у нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття з малювання. І я хочу вам розповісти одну історію. Це історія про незвичайного героя. А хто він такий, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Чи рибина, чи тварина прожива в морських глибинах. В неї є аж вісім ніг. Знають всі, це хто, діти? Так, правильно, малята, це восьминіг. Дітки, сьогодні нашим героєм нашої історії буде, діти, восьминіг. І я хочу вам розповісти про нього дуже цікаву історію. Слухайте дуже уважно.
Жив був восьминіг Оська. Ах, який він був красень! Всі його вісім ніжок рухались дуже граціозно, але чомусь восьминога побоювались, хоча насправді він був дуже добрим, але в той же час і дуже-дуже самотнім. Йому хотілося мати друга, але друг ніяк не знаходився. І тоді восьминіг придумав ось що. Для початку він вирішив перетворитися в ската. А справа в тому, що у восьминога є така дивовижна властивість. Він вміє наслідувати інших тварин. І ось сидить наш восьминіг Оська і розмовляє сам з собою. Тільки починає розмову як восьминіг, а продовжує її як скат. І не нудно йому. А в цей час пропливав повз восьминога справжній скат. Почувши цю розмову, він сховався за водорослі і почав дивитися. Через деякий час скат виплив зі свого укриття і попрямував до восьминога. Запитав його.
Оська, що це все означає?
Я граю в одного.
Відповів восьминіг.
Друга у мене немає, тому мені доводиться грати в нього.
Давай попросимо когось, щоб тобі друзів намалювали, інших восьминогів. Тоді тобі точно не буде сумно.
Це було б дуже чудово.
Зрадів восьминіг.
То що, дітки, намалюємо для восьминога Оськи друзів, інших маленьких восьминогів.
Діти, а перед заняттям, як завжди, ми проведемо пальчикову гімнастику про восьминога. Зробили кулачки. Жив маленький восьминіг, мав собі аж вісім ніг. І для того восьминога будь-яка легка дорога, бо кмітливий восьминіг йшов шістьма, а дві беріг. Так, добре, малята, давайте ще раз повторимо. Жив маленький восьминіг, мав собі аж вісім ніг. І для того восьминога будь-яка легка дорога, бо кмітливий восьминіг йшов шістьма, а дві беріг. Молодці, малята! Малята, а для роботи нам потрібно буде білий аркуш паперу, водичка, пензлик, серветочка, паличка і фарби. Біла фарба та синя або фіолетова фарба. А для початку, дітки, щоб ми зобразили восьминога, потрібно беремо пензлика, добре мочаємо в водичку, так, і починаємо, малята, саме найцікавіше. Ми будемо розмальовувати нашу долоньку. Так, ось. Дітки, я буду розмальовувати тільки 4 пальчики. Великий пальчик розмальовувати, малята, не потрібно. Добре змащуємо фарбою. Так, ось так. Гарненько змащуємо всі пальчики і долоньку. Я знаю, що вам дуже подобається такий вид роботи, коли можна долоньки, пальчики вимазати, вибруднити трошки фарбою. Ось це завдання саме для вас. Так.
Так, запам'ятайте, малята, що тільки чотири пальчики. П'ятий пальчик великий ми, діти, не розфарбовуємо. Так, ось у мене готова моя долонька. Так. Дивіться, малята, і тепер я буду робити відбиток. Але ложу ручку не прямо, а трішки її повертаю. Пальчики ось. І добре-добре притискаємо. Так, і акуратно знімаємо. Так, тепер, малята, знову наносимо фарбу на долоньку ще раз. Так, пальчики. Так, ось, готово. І цю долоньку, діти, долоньку на долоньку. Ось так. Кладу долоньку на долоньку, малята, притискаю і знімаю. Ось, діти, тепер далі. Так, можна трішки витерти серветочкою, але краще помити. Ну, я помию пізніше. Тепер, малята, перевертаємо наш аркуш. Дивіться, в нас залишилися, бачите, такі білі плямки. Їх ми, малята, теж зафарбовуємо. Де залишились білі плямки, ми їх зафарбовуємо. Так. Дітки, ось такий вийшов у нас восьминіг. А для нашого восьминожка не вистачає, звичайно, очей. Очі, діти, і присоски ми будемо робити ватяною паличкою. Так, беремо білу фарбу, ставимо одне око, так, друге око. Тепер, малята, на ніжках ставимо ось так присоски. Ось. Ось так. Так. І, малята, щоб наш восьминожок був дружелюбний і подружився з Оською, намалюємо, звичайно, йому ротика. Посмішку. Ось таку широку посмішку. Так, малята, ось і вийшов у нас ось такий гарний восьминіг. І друг для Оськи. А я теж чекаю ваших восьминожків, яких ви намалюєте. До побачення, малята!